Вітаю усіх, хто бажає дізнатися більше із життя Хмельниччини. За мить підсумуємо головні новини цієї доби, тож залишайтеся з нами. Серед друзів разом з друзями голова Верховної Ради України спільно із колегами та представниками органів місцевого самоврядування відвідав сесію дванадцятої міжпарламентської асамблеї Україна, Литва, Польща у Вільнюсі. В ході зустрічі учасники порушили низку гарячих питань, що стосуються взаємодії наших країн у війні з Р Ф. Було підписано важливий документ співпраці та обговорено рішення подальшої підтримки України.
У день місцевого самоврядування в Україні на території країни-побратима у литовському Вільнюсі відбулася дванадцята сесія Міжпарламентської асамблеї законодавчих органів України, Литви та Польщі. Українську делегацію очолив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Свій виступ спікер парламенту розпочав із вдячності країнам за солідарність, підтримку та відданість спільним цінностям у такий нелегкий для нашої держави воєнний час.
Своїм прикладом ви переконуєте та спрямовуєте інших з низки питань, зокрема з питань надання Україні сучасної зброї, посилення санкцій, визнання Росії терористом, створення спеціального трибуналу, відбудови України, рішучої підтримки в праві нашої держави бути членом Є С і НАТО.
Післявоєнне відновлення України має стати найбільшим інвестиційним проєктом в історії Європи. У цьому переконаний народний депутат Олександр Герега. На своїй сторінці у Фейсбук, підсумувавши участь у міжпарламентській асамблеї у Литовському сеймі, обранець додав.
Литва та Польща допомагають Україні не лише у політичній площині, а й у відновленні енергетичних потужностей та інфраструктури після терористичних обстрілів, надають військову техніку та озброєння, продукти харчування, паливо та багато іншого. Залучення нашої держави до таких регіональних форматів з державами-членами Є С і НАТО не лише важливий політичний сигнал та механізм інтегрування України в європейський простір. Це ще один крок, який сприяє пришвидшенню реалізації ініціатив, вкрай потрібних для нашої перемоги та швидкої післявоєнної відбудови.
Серед присутніх на міжнародній арені приємно було бачити і українських представників органів місцевого самоврядування, яким не байдужі сьогоднішні виклики. Наскільки це можливо, вони прискорюють нашу перемогу. З Хмельниччини цю почесну місію виконала депутатка облради Ульяна Ткаченко. Опісля емоціями поділилася у соцмережі.
У день місцевого самоврядування в Україні символічно працювати в гостях України-побратима з міжнародними колегами та відчувати їх всебічну підтримку. Жовто-блакитні стяги зустрічаються на вулицях європейського міста, у вікнах домівок, тут, у Литовському сеймі. Дякуємо, що підтримуєте.
Загалом, під час засідання трьох парламентів учасники обговорили завдання, що стосуватимуться посилення санкційного тиску на Р Ф та можливість компенсації завданих агресоркою збитків. У підсумку роботи асамблеї було ухвалено документ щодо подальшої ще потужнішої взаємодії України, Литви та Польщі. Як зазначили представники трьох країн-партнерів, так званий Люблінський трикутник є важливою частиною європейської та регіональної співпраці. Тож перемога нашої держави у цій війні має життєво важливе значення і для Європи в цілому.
Начальник Хмельницької обласної військової адміністрації закликав краян максимально заощаджувати електроенергію в день, щонайменше до дев'ятого січня. Відповідний наказ з'явився на сайті обласної військової адміністрації. У документі йдеться, зокрема, про рекомендацію міським, селищним, сільським головам обмежити зовнішнє вуличне освітлення, відключити сітілайти та рекламні щити, освітлення фасадів, білбордів, стел А З С, скоротити курсування тролейбусів в обласному центрі та, за змоги, промисловим підприємствам створити нічні робочі зміни. А власне, як сприймають таку рекомендацію пересічні жителі області та чи планують у таких умовах відзначати зимові свята? Цікавилися наші журналісти у нашій постійній рубриці «Питання дня».
Керівництво області закликало краян вдень максимально заощаджувати електрику до дев'ятого січня. А як ви сприймаєте таку рекомендацію та чи будете відзначати зимові свята в таких умовах?
Ну, ми маємо бути всі єдині, і так нас поставили, і ми маємо входити в положення, бути дружніми і старатися економити.
Ми стараємося вимикати світло зайве, там в коридорі те, що не потрібно. Ну, хоча в той самий час, <laughs> коли з'являється світло, всі швиденько заряджають свої гаджети. <laughs> Ну, але економимо, стараємося економити. Дітям ми зробимо свято, але м, також <laughs> не таке, як в минулі роки, якби.
Ну, свята будемо обов'язково відзначати, а економити електроенергію треба.
У нас так гречани є економія. Ми практично сидимо, це наш цей район практично без світла на два, можуть на два, на дві години включити світло. Так що ми так вже в стані економії.
Як можна економити електроенергію, якщо її нема?
Я не знаю. З мінімальним використанням електроенергії, то тим більше її таки нема. Я не знаю, хіба в село поїду.
Ну, зимові свята будемо, звичайно, відзначати в домашніх умовах, але електроенергію будемо економити по мірі можливості, звичайно. Важко, але будемо намагатися.
Керівництво області закликало краян вдень максимально заощаджувати електрику до дев'ятого січня. А як ви сприймаєте таку рекомендацію та чи плануєте відзначати зимові свята у таких умовах?
А, я сприймаю нормально, оскільки в нас взагалі тут на Гречанах світло півтори години в день. Вот, і коли з'являється, ми намагаємось не вмикати всі прибори одночасно. Тобто я там щось постирала, потім включила обігрівач на півгодини і тоді приготувала їсти. Е, вот. Чи збираюсь святкувати в таких умовах? Ну, в будь-якому випадку, все-таки це в своїй країні, вдома, тому які би не були умови, головне з родиною і друзями.
Налагодити прямий зв'язок між тими, хто може допомогти, та тими, хто цього потребує. У Хмельницькому відбулася чергова зустріч у рамках роботи партнерського майданчика міжнародної допомоги при обласній військовій адміністрації. У ході конференції учасники підсумували проміжні результати та обговорили подальші спільні волонтерські проекти, адже лише днями на Хмельниччину прибуло близько тисячі херсонців, які потребують підтримки.
Забезпечити евакуйованих херсонців усім необхідним – головне питання чергової зустрічі у рамках роботи партнерського майданчика міжнародної допомоги при ОВА. На конференцію запросили представників міжнародних організацій, які займаються питанням допомоги вимушеним переселенцям, адже у новій хвилі евакуації на Хмельниччину прибуло більше тисячі українців із деокупованих територій.
Питання дуже актуальне. Ми щодня приймаємо звідти переселенців, і зрозуміло, що люди приїжджають з великими потребами, тому що в зимовий період року і люди здебільшого приїжджають без нічого.
За словами посадовця, наразі обласна військова адміністрація підписала меморандум про співпрацю з десятьма організаціями-донорами. Зустріч провели з метою координації усіх фондів. Як кажуть волонтери, переселенці звертаються з різними запитами, на які намагаються оперативно реагувати.
Перше – це а, м, соціальні виплати, це грошова допомога для переселенців, е, звертаються за поновленням пенсійних виплат, а, зруйноване пошкоджене майно, а, зниклі безвісти. Поки що, а, да, подають заяви е, в поліцію.
По-перше, це була підготовка до зими, це заміна вікон, утеплення, купівля побутової техніки, десь водопостачання, десь ремонт ванн, туалетів, установка бойлерів, ну, в такому форматі.
В першу чергу потреба херсонців, які зараз приїжджають в Хмельницьку область, це є місце для ночівлі, тому що їм одразу з потяга потрібно кудись переїхати і десь зупинитися.
Наразі на Хмельниччині проживає дев'яносто три тисячі зареєстрованих переселенців, і чимало з них потребують працевлаштування.
На території нашої області велика кількість було релоковано підприємств. Ми, ми розпочали великий проект «Освітній хаб», який дає можливість внутрішньо переміщеним отримати в короткі терміни іншу професію. Це дає можливість людям працевлаштовуватися. Безумовно, всі потреби ми не можемо виконати. Розумієте, що дев'яносто три тисячі, ну, з них як мінімум п'ятдесят – це працеспроможні, яких треба влаштувати. Це велика цифра, але ми над цим постійно працюємо.
Окрім того, у ході зустрічі представникам організацій донорів презентували оновлений функціонал карти потреб Хмельниччини. Проект створений задля більш ефективної взаємодії з громадами у питаннях задоволення потреб вимушених переселенців. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Колишньому депутату однієї із районних рад області повідомили про підозру в одержанні хабара у шість тисяч доларів. За таку суму чоловік мав вирішити питання із оформлення фіктивних документів щодо непридатності до проходження військової служби. Начебто експосадовець мав вплив на службових осіб територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Підозрюваного затримали під час одержання коштів від місцевого жителя. Слідчі дії тривають, наразі встановлюють і інших фігурантів справи. У Хмельницькому запрацював єдиний в області консультаційний центр Уповноваженого Верховної Ради України із прав людини. До установи можуть звернутися громадяни, які зіштовхнулися із воєнними злочинами проти дітей. Загалом таких центрів в Україні лише три. Вони уже діють у столиці та Львові.
Більше тисячі дітей постраждало в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Росії. З них чотириста сорок три дитини загинуло. За дев'ять місяців війни мільйони сімей із дітьми були вимушені виїхати. Вони зіткнулися із чималою кількістю проблем. Саме для таких родин у Хмельницькому запрацював консультаційний центр Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Маємо за честь, що сьогодні до Дня прав людини, який Міжнародного дня прав людини, який відзначається десятого грудня, маємо відкриття такого консультаційного центру в місті Хмельницький.
Сьогодні у нас відкриваються в двох регіонах такі консультаційні центри. Сьогодні тут, у місті Хмельницькому, і також в місті Львові. Але в планах у нас розширення цієї співпраці і відкриття такого, таких консультаційних центрів в кожному регіоні для того, щоб максимально наблизити доступність громадян наших до необхідної допомоги та підтримки.
Консультаційний центр надає підтримку громадянам онлайн та офлайн. У такий спосіб можна повідомити про дитину, яка загубилася, про злочин, скоєний проти дитини, у разі якщо ви знайшли дитину без супроводу дорослих, якщо вам відомі факти депортації дитини, про примусову зміну громадянства та документів дитини або про інші порушення прав дитини під час війни.
Мені приємно відзначити, що люди телефонують не тільки онлайн, а й звертаються офлайн, зокрема, приходять до громадської приймальні уповноваженого. У нас були і такі, і такі звернення. Також приємно відзначити, що в рамках допомоги одній людині ми маємо змогу інформувати, наприклад, уповноважені органи, це такі як Офіс Генерального прокурора, Головне слідче управління Служби безпеки України. Також ми інформуємо Національне інформаційне бюро про будь-які факти депортації українських дітей.
Наживо звернутися до центру можна із понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку до шістнадцятої нуль нуль. Додатково надають консультацію через портал «Діти війни».
У Хмельницькому відбувся перший благодійний показ сорокап'ятихвилинного фільму «Сильна». На екрані відтворили історію військової медикині із Хмельниччини, яка брала участь у боях в Авдіївській промзоні. Переглянути стрічку в обласному центрі можна буде протягом тижня. Організувала показ громадська організація «Захист об'єднання волонтерів».
восьмого грудня у Хмельницькому відбувся перший благодійний показ кінокартини «Сильна», яка розповідає про двадцятип'ятирічну Катерину Луцик, військову медикиню. Дівчина півроку воювала в одній із найнебезпечніших гарячих точок фронту – Авдіївській промзоні, де врятувала понад двісті українських захисників. Зняли та вперше представили фільм публіці ще у минулому році. А зараз, аби фінансово підтримати військових, стрічку глядачам пропонують переглянути на благодійних засадах. За тиждень ініціатори хочуть зібрати двадцять п'ять тисяч гривень.
В нас поступив запит від нашого, від нашої тридцять шостої мотострілкової Хмельницької бригади, батальйону, перепрошую, на Starlink, їм, який їм не потріб, який їм потрібний, необхідний. І ми вирішили поєднати корисне з приємним, тобто зробити такий благодійний показ фільму і заодно зібрати кошти. Ми сподіваємося, що у нас це вийде, і закупити їм Starlink.
В цьому фільмі це історія життя Каті Луцик, її шлях, її бойовий шлях, і також її особисті історії її життя, це знайомство з її коханим. Ну і, звичайно, що історія про те, як вона отримала поранення, як вона це пережила, що їй дало сили далі не зупинятися, але і робити вибір на користь України.
Вперше Кам'янець має пряме залізничне сполучення із Львовом та Закарпаттям. Уже двадцять третього грудня Укрзалізниця запускає щоденний потяг Ужгород-Кам'янець-Подільський. Курсуватиме через станції Гречани, Волочиськ, Підволочиськ, Тернопіль, Львів, Стрий, Сколе, Славське, Лавочне, Воловець, Свалява, Карпати, Мукачево, Батьово, Чоп, Ужгород та у зворотному напрямку. Зичимо вам берегти світло в душі, якщо тимчасово його немає в оселі. Мирних вам вихідних та обов'язково до зустрічі в ефірі Першого Подільського.